Дружочки, приветики. Ну що, подивилася оце трьохсерійний серіал з приводу того, що одна дамочка возмущається, обурюється, що з неї беруть 2,5 тисячі гривень за покраску її волосся. Що, ну, типа, парикмахери оборзели. І там в коментарях її багато підтримують жінок. Так, що типа оборзели, за що вони гребуть такі гроші там, і пошло-поїхало. Так от у мене до вас питаннячко. А що, у нас не ринкові відносини, ні? У нас планова економіка з фіксованими цінами? Чи хтось з тих майстрів навчав безкоштовно? М? У мене дочка навчалася на майстра манікюра. Я знаю, скільки то коштує. Інструменти, навчання, постійна перекваліфікація йде, ну, як дополнительні якісь знання вона отримує. А оренда скільки коштує? М? А здоров'я? Наприклад, печінка, яка страждає від запахів хімії, або шкіра. Скільки отих майстрів з екземами, ви навіть собі не уявляєте. А скільки було того часу, коли ці майстри і перукарі, і моя донька майстер манікюру наробляли клієнтів за копійки. Де ви тоді були? І сьогодні є такі майстри, які за копійки вас і пофарбують, і зроблять вам манікюр, зроблять вам красоту. Так чого ви до них не йдете? Завжди є вибір. Завжди можна зробити собі і манікюр, і пофарбувати собі волосся. Було би ваше на то бажання. У мене оце ще таке питання. Це що, заздрість? Чи що це таке? Люди, спам'ятайтеся, люди роблять вам красу, а ви такі ще невдячні. У вас є вибір завжди. Ідіть там, де дешевша парикмахерська, де дівчатка тільки наробляють клієнтуру, там, де набивають ручку. Так ні, ви ж хочете ж там, де красивий салон, де добре пахне, де в сусідній залі сидять красиві дяді. А чого ви в АТБ не возмущаєтесь? А в банку, коли такі ото там крокодилії проценти на кредити? Чого ви там такі, ну, нехоробрі, а? Розумієте, це все, ну, якби ми самі обираємо своє відношення до любої події. І у медалі завжди дві сторони, і обидві блищать. Спробуйте побачити обидві сторони і примірять це все на себе.